Видіння Іаковом таємничої ліствиці. Проведемо е, трошки паралель, щоб знати, про що йдеться мова. І так, в, Іса, е, в Авраама по обіцянці Богом народився син Ісаак. Ісаак одружився на Ревеці. В них довго дуже не було дітей, але нарешті Бог почув ревносну їхню молитву і дарував їм двох близнюків, які народилися в один день, але не одночасно. Спершу народився Ісав, другий народився Іаків. Тобто перший на світ з'явився Ісав, тому що він вважався старшим. І якби рахувався первенцем. Все одно хтось із дітей повинен рахуватись первенцем. В Ісаака із двох близнюків це рахувався Ісав. Але, як ми бачимо, Ісав більше працював у полі, і його більше любив, можна так сказати, батько Ісаак. А Іаків більш був, допомагав матері по дому, і його більше любила якби дружина Ісаака, Ревека. Одного разу, повертаючись із поля, Ісав був дуже голодний, а Іаків в цей час варив, можна сказати, юшку з чечевиці. Коли Ісав почув запах цієї страви, то захотів дуже їсти. Але Іаків сказав, щоб він подарував йому первенство, тоді він його пригостить цією стравою. Ісав, так як був дуже голодний, не зважив на первенство і сказав, що мені твоє первородство, якщо я зараз голодний. Тоді Іаків сказав, щоб він поклявся, і той поклявся, що віддає йому первенство. Коли ж Ісаак постарів, то, відчуваючи, що життя його добігає кінця, він захотів благословити Ісава. Ісава, старшого свого сина, який був йому улюбленцем. Але завдяки хитрощам Ревеки, замість Ісава він благословив Іакова. Як це відбулося? Ми всі знаємо, що <clears throat> коли Ісав пішов шукати для батька дичину, яку він попросив, то Ревека взяла домашню тварину, заколола, обв'язала якби <clears throat> руки Іакова шкурою, так, щоб вони були волосаті, тому що Ісав був волосатий, а Іаків якби не мав волосяного такого покрову на руках. А Ісаак, їхній батько, уже осліп і не бачив, тому він так і розрізняв цих синів. Ревека ж знала і е, схитрувала. Вона замість дичини приготувала страву з козячого м'яса і покликала Іакова віднести його батькові. А Ісаак не впізнав Іакова, тому що Ревека обернула йому руки козячими шкурами. Бо Ісав був волохатий, а у Іакова була гладка шкіра. Ісаак, батько їхній, на дотик прийняв Іакова за старшого брата і благословив його. Божа обіцянка вивести з нащадків Авраама великий сильний народ, що поклоняється істинному Богу, а не ідолам, повинна була тепер виконатися в потомстві Іакова. Ісаак незабаром дізнався, що він помилився, але, незважаючи на це, все ж утвердив за Іаковом своє благословіння. За це Ісав зненавидів брата і, брата і навіть хотів убити його, тому Іаків мав піти з дому. За порадою батьків він відправився на батьківщину своєї матері в Месопотамію, в землю Вавилонську до брата її Ливана, <clears throat> Лавана, Лавана, правильно, щоб пожити у нього, поки не минеться гнів Ісава. І при цьому одружитися на одній з доньок Лавана. Багато страху і нужди зазнав Іаків в дорозі, багато е, праць і образ переніс на чужій стороні, але він не нарікав на Бога і завжди залишався добрим. Тому Бог любив і оберігав Іакова. Йде бідний Іаків, якось опустивши голову, і не помічає, що настала ніч. Поблизу немає ніякого житла і потрібно ночувати в полі під відкритим небом. Ліг він на землю, а під голову поклав камінь, і було йому дуже сумно. І особливо було тяжко, що, як йому здавалося, ніде немає йому допомоги. З такою думкою він втомлений, скоро заснув на твердому, незручному камені, і побачив він сон. Йому снилося, ніби біля нього від землі йдуть великі сходи, що сягають до самого неба. На горі сходів стояв Господь. По одній стороні сходили, сходів ангели спускалися на землю, іншою стороною вони підіймалися вгору.
Господь говорив Іакову: «Я Господь Бог Авраама і Бог Ісаака, батька твого. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі і дітям твоїм, і всі жителі землі будуть благословенні через нащадків твоїх, від яких народиться Христос Спаситель». Сходи, які з'єднували небо з землею, були прообразом Божої Матері, Богородиці, через яку Син Божий, народившись від неї, зійшов на землю для спасіння людей. Божа Матір, немов ті сходи, з'єднала небо із землею. Тобто ця ліствиця, яку бачив Іаків, була прообразом Божої Матері, яка через свого, через народження свого Сина Божественного з'єднала небо із землею. Нарешті Яків прокинувся. Істинно Господь присутній на місці цьому. А я й не знав, сказав він. Камінь же, на якому він спав, Іаків підняв і сказав: це святе місце. Не маючи нічого, щоб можна було б принести в жертву Богу, тому що в подяку в Старому Завіті завжди <clears throat> приносили жертву Богу по завіту Господньому, Іаків взяв цей камінь, поставив його і вилив на нього масло, яке взяв із собою на дорогу. Він пообіцяв: якщо мені доведеться йти назад тут же, цим місцем, і якщо мені з допомогою Божою пощастить, то я побудую на місці, де лежить цей камінь, жертовник Господу Богу. Яків не знав, що чекає його в чужому краю, і чи зможе він повернутися коли-небудь додому. Але він надіявся на Бога, і Бог не залишив його.
Місце, на якому Іаків бачив таємничу ліствицю, він назвав Вефиль, що значить «дім Божий».